А кого ми тоді будемо мобілізовувати через буквально два роки, якщо війна дійсно буде ще стільки тривати?
Я вважаю, що війна буде стільки тривати. Це точно не менше. Не треба розраховувати на якісь результати переговорів чи скорішого закінчення. Так що от нам треба готуватися до цього. І стосовно молоді, я вважаю, що більшість молоді через певний час повернеться, тому що життя в Європі не, не таке радужне, як вони собі бачать це. Вже є такі приклади, що хлопці повертаються. І тут вже треба більше нам додати умов для того, щоб мотивувати цю молодь піти до Збройних сил. І також у нас є ще певний вік чоловіків. Це за двадцять п'ять років, це люди мобілізаційного віку, які можуть залучитися. Якраз я хотів додати, бо зараз дуже багато звернень. Люди звертаються з Т Ц К, з навчальних центрів, кажуть, от нас піймали, але ми хочемо йти до вас в бригаду служити. Це так не працює. Бригада не може забирати людей з навчальних центрів чи з Т Ц К. І тому ми ще котрий раз кажемо людям.
А чому не може, пане Денисе? Чи потрібно це, щоб бригади мали таку можливість приїхати в навчальний центр і е, рекрутувати, скажімо так, прямо в навчальному центрі? Чому це так не може бути?
Справа в тому, що коли людина її забирає Т Ц К, це вже мобілізаційний ресурс, і вона йде по розподілу Генерального штабу. Наприклад, людей забрали, там сто чоловік мобілізували, відправили в навчальний центр, і вже Генеральний штаб по своїм потребам розподіляє цих людей. І якісь окремі бригади не можуть залучатися до рекрутингу цих людей. Але у людей є можливість долучатися до Збройних сил до того, як їх е, мобілізують. І це дуже гарна можливість обрати собі підрозділ. Ми даємо стовідсоткову гарантію, що людина попадає в підрозділ, яка вона вибирає. Ми даємо стовідсоткову гарантію, що це не буде піхота. У нас зараз більше потреби – це підрозділи Б П Л А, це підрозділи забезпечення, де дуже багато не вистачає людського ресурсу.